Усім привіт, гарного недільного ранку. Сьогодні 16 березня, уже спеціально подивилася для того, щоб не помилитися. Ми йдемо до пораночки, але зараз покажу, яка у нас сьогодні погодка березнева.
Добрий ранок.
Добрий. Ось так нас трішки попритрушувало сніжком. Він тане, от, але такий він якийсь, знаєте, морозом ще трішки десь брало ранок. Ну, зараз морозу немає, відтаває все під ногами болото. А вчора то взагалі цілісінький день ішов дощик. Трішки дало вологи, що, звичайно, добре. Ну таке, йдемо швиденько до хлівів. От, тому що потім до церкви неділя. Слава Богу, здоров'я, <laughs> здоров'я хороше, нормальне. От, то будемо, не знаю, чи поїдемо, чи пройдемося. У мене Юра останні рази так більше хоче пройтися, ніж їхати. Каже, розминочку зробити. То не знаю, як воно у нас буде сьогодні, чи буде розминочка, чи ні. О, поральник у мене з самого ранку ходить.
Ти мені скажи, коли ти людям перестанеш брехати, що ти ходиш пораєш, оце максимум, що яйця позбираєш.
Що? Я вже йду <laughs> порати.
Куди ти йдеш? Як вже все попорано, то вона вже йде, все, йди.
Ну от, каже, що не пораю. Одні яйця збираю. Між прочим, яйця теж треба позбирати. Це робота. Відкрию другу хліва. Це саме бентамочки. І то тільки частинка прийшла їсти. І качур з двома качками, а все решта ще у хліві. Он, або ходити, понасипати, поналивати. Правда, курочки? Правда? Де ваші яйця? Бо у вас таки немає що збирати. О, де ти, красунчик? Сів на корзинку, там, де завжди красавчик любив сидіти. Золотистий наш. Друзі, у мене таке запитання. У нас трішки вийшов спір. Каже Юра, що це звичайний мисливський фазан. Я дивлюсь на нього, знаєте, мені здається, що ні. Ой, так, не зроби збитка. Не сховала, не показала, як збитка робиш. Він мені чимось схожий на нашого золотистого, який був. Ну, ніби і золотистий, і не золотистий. Хто знається на фазанах? Хто впізнає, який це фазан? Підкажіть, будь ласка. Дивіться, він саме линяє. Він
Домашній.
що домашній?
Домашній півень. Чув? Ти у нас уже домашній півень. До речі, ніхто нам претензій <laughs> не пред'являє, що фазан у нас сидить. Принесли йому їсти. Зараз налью ще водички, а я відкрила кліточку, а він так тільки скок і залетів сюди, сів на корзинку. Ну, не знаю, буду бачити, як воно далі буде. Фазан, ти який? Так, кожен годуємо своє хазяйство, получається. Я до поросят, а Юра чую з коником в розмовах. Що він там йому розказує, не знаю. Один одному щось там. Ці в мене що зробили, пуцірочки маленькі? Он звідти десь дощило, і там десь воно прокапує. Вони що, попідгортали ось цю солому, ось в один бік. Да, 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 про вас кажу, про вас, розумнички. І тут <laughs> прямо ось під коритом намостилися собі. І це так, тут того поїли, сюди го спати лягли. Одна Пепа ще лишилася, кричить. Ну, зараз піду Юри спитаю, хто це Пепі що буде давати. <laughs> Бо цим двом банячка видала. Вже потрібно ставити новий, буде варити. Кроликові?
Да, кроликові, ти будеш порати чи не будеш? Май совість.
Я вже дала своїм оцим смурфикам маленьким.
Випусти і хай біжать.
Я хочу спитати Юра, хто Пепі їсти дасть сьогодні.
А вона ще є жива?
Вона ще жива, тільки просто банячка вже немає.
Ну то хай вибачай. Я сьогодні не можу.
Злидню? Що, бурячки гризеш, да? Гризеш бурячки. Кому, Пепсі? О, то на третій та ще трішки товчі принесу. Архипцю. Підем Пепу годувати двох. Пептель, ти знаєш, який тобі сьогодні привілей? Юра буряки тер, я по товч ходила. Двох тебе сьогодні пораємо, двох. Підстелити треба вже. Перетоптала, перебрала, де що є. О, качечка вже гарно наскублася. У мене там ще зовсім небагато яєць. А вже котрась сяде. І тут ось моститься. Ну, не знаю. Звідси яєць не забирала, а потім вирішила, ні, тут не буду забирати, тут теж якась мостиця сяде. Якщо сяде раніше, там доведеться звідси яйця трішки підібрати.
А бігуночка сьогодні ось сюди знеслася, ось прямо при вході в хлів намостилася. Чи буде казати, яйця збираєш, яйця збираєш, біля яєць теж добре походити треба, позаглядати деякі і дещо позбирати, а потім ще попідкладати. Ну, це таке сказати, ти тільки яйця збираєш, чуєте чи ні? О, бентамочки понеслися гарно, уже не одна, значить, несеться. Прийшла до бентамочок, чую, щось зверху наді мною пищить. Як це я туди зазирнути? Масючки мої, а це ж ви тут вже коли взялися? Десь ось саме-саме нещодавно. Вже такі хороші. Ану, ой, ну от ви таки погляньте, десь ось саме-саме-саме взялися. Тут де бентамочки, над бентамочками, га, голуби привели. О, літунчики скрашують собі ось це чудо-юдо, яке стоїть, ніяк не доремонтується, а вони собі, як не одне, то друге там зверху.
Воно доремонтоване вже.
Вже доремонтоване?
Так.
А чого тут стоїть?
Бо сховане. От снігу й дощу.
Ой, якої снідають. <laughs> Джек зі своїм стадом. Де цесарки вже розбіглись? І голубчики собі кругом. Красунчик, казав Юра, тобі бурячка покласти. Будеш їсти? Будеш? Опа! Іди, іди, їж, іди. Іди. Що ти, маленький? Бачиш, горобці літають, голуби літають. Тобі тут буде весело, нічого. Ми тобі десь щось достанемо до пари, побачиш. Так, і цим бурячка терто кинула. Он якої півники прикликають. О, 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 о. Червоний господар. Ко-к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 о. <laughs> Прибігла ще парничок проляла і вже дивлюся, що якийсь рядочок гарненько сходить. Третій, здається мені, да, біля напроти третього патичка. <laughs> Ось цих таких. Зараз піду подивлюся, що це воно тут вже таке швидке, не встигло посіятися, а вже є. Та вже треба також посидіти, вискубувати бур'янці, тому що вже ж видно, де це ці бур'янці.
Щось таке гарненько вже в рядочку швидесенько зійшло. До речі, перезамовила я таке насіння, тому що попереднє замовлення десь не знаю, можливо, щось не так, можливо, що. От, а на іншому сайті трішки замовила цікавинок. Забігаючи наперед, скажу, замовила насіння туї. Не знаю, що з того вийде, але таке парничок є, то щось туди ще додам. Ну і все. Ось такий у нас раночок. Всім гарної неділі. До нових зустрічей. Дякуємо, що ви у нас є.